Летом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на Колиму на 15 років відправили. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Ну, це якраз там часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно, як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робить, як нам вижити просто? Ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість на розповсюдження українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців.